Облмуздрамтеатр потішив глядачів прем'єрою сатиричної комедії «Гамлет у гострому соусі». Вистава розрахована на аудиторію 16+, оскільки у ній часто між персонажами виникають пікантні ситуації. Але під таким собі жартом для дорослих криється одвічна боротьба інтересів між владою та народом, яких у спектаклі символізують королівська сім'я та родина кухаря Фрого. Особливість «Гамлета у гострому соусі» полягає в його актуальності. Робота над виставою розпочалася в серпні. Інтерпретація сатиричної комедії для дорослих викриває вади суспільства, в тому числі і вседозволеність дітей багатих батьків.
Розігрітий пиріг з поминок мого батька перекочував на весільний стіл моєї мати. Фу, смердить. Хтось тухне в датськім королівстві.
Власне, це і надихнуло режисера Ореста Пастуха на таку її постановку.
Надихала, перш за все, сучасність, яка в цій п'єсі, власне, дуже добре виписана і дуже багато вона має заземлень до нашого часу. Тому, власне, ми і зупинилися на виборі цієї п'єси. По-перше, комедія, по-друге, здається, середньовіччя, здається, відомий шекспірівський сюжет, а по суті, життя те, в якому ми живемо сьогодні.
За словами режисера-постановника, найцікавішим моментом на підготовчому етапі була співпраця з акторами. Вони самі вигадували гострі жарти, через які нерідко потрапляли в цікаві ситуації.
З'являється друзями. Що ж запізнився на півгодини і овочі вибирає? А як же ж? Він навмисно дрочить короля, щоб той гнів свої крові.
Не порушив режисер і шекспірівської традиції, коли чоловіки виконували жіночі ролі. Олексій Лейбюк у виставі «Геліос», що пародіював королеву, говорить, це для нього новий та цікавий досвід.
Спочатку було такий шок, думаю, блін, жіноча роль, що робити, як, куди? Багато чого передивився, з Орестом він порадив то, подивитися то, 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 то. І потім якось по чуть-чуть почали вливатися, вливатися. Там спочатку він казав: "Та ти мужик, ні, ти должен бути бабою, давай, сделай мне бабу, сделай мне бабу". І якось з кожною репетицією все більше і більше виходило, виходило. І ну, він сказав: "Ти маєш бути не мужик королева, а маєш бути королевою".
Він урізав мені половину реплік, а я, між іншим, примадонна!
Роль кухаря, що символізує народ, зіграв заслужений артист України Юрій Литвинов. Каже, що його персонаж десь наближений до нього самого, а вистава заслуговує на високу оцінку через підняті в ній запитання.
Не бути цьому Гамлету королем ніколи!
Дуже цікавий матеріал і несподіваний матеріал для нашого міста, для нашого режисера в такому віці наважитись підняти таке питання, як народ і справжня демократія, а не штучна.
Прем'єру «Гамлета» глядачі сприйняли на ура. Говорять, що з нетерпінням чекають наступного перегляду.
Дуже позитивна і наскільки цікаво, наскільки вразливо і я не знаю, наскільки ми війшли в сучасність. Прикольно, дуже гарно, дуже красиво.
Дуже сподобалось, прекрасно. Це одна із найкращих робіт Ореста Пастуха.
Сама постановка, ну, режисура, костюми просто шикарні. Дуже, дуже отличні.
Дуже велика радість, дуже велика честь бути на цій виставі. Завжди, як завжди, вирішення всіх проблем, і сценічних, і сценографія, і підбір акторів, і виконання, лаконічно, музика вражаюча, люди талановиті, вистава прекрасна, настрій чудовий.
Дуже сподобалось.
А що найбільше вразило?
Гра акторів, гарна гра акторів і гарна атмосфера.
Ще й Лаерт зі мною хоче битись, то хай тримається!
«Гамлет у гострому соусі» – це сатирична комедія за одноіменною п'єсою італійського комедіографа Альдо Ніколаї. Інтрига спектаклю зав'язалась на королівській кухні, яка і виступає головною локацією.
Шпаки смажені на ніби чорносливом, гусячою печінкою!
А тому голодним йти на перегляд вистави не радимо.